Що точно воював, витяги з вахтових журналів, копії командирських рапортів, якщо, звісно, ті вціліли після шквального ворожого вогню і нескінченних бойових завдань на фронті. Ці документи досі збирали ті ж люди, які щодня боронять нас з вами. Самотужки. То що змінилося і чи полегшить це життя військовослужбовцям? Ці питання чи не найбільше турбують Ігоря, який пройшов Ізюм, Соледар, Бахмут. Але на папері буцімто й не воював, бо його підрозділу в документах нема. А отже й записів теж.
Нас тоді, на тому етапі, це в перший рік війни, нас цікавило тільки зупинити ворога. Ми не думали про ці бюрократичні формальності. Тепер, коли настав час про це думати, уже ніхто цей журнал вести не буде.
І так чи не зі всім, зізнаються урядники, повномасштабний наступ потягнув за собою і проблеми таких же масштабів. Неоформлені документи, непропрацьовані закони. Як наслідок, довгі місяці паперової тяганини та підтверджень, що і бій був, і солдат був, отже і посвідка теж має бути.
Тому зараз саме з прийняттям нового закону унормовано терміни, за якими комісія обов'язково має надати документи і має видати статус.
Заяву на отримання статусу учасника бойових дій можуть писати і військові, і їхні родичі фізичним чи електронним листом через командира військової частини або ж самостійно через ТЦК. Сюди ж додаємо пару кольорових фото 3 на 4 на матовому папері та згоду на збір і обробку персональних даних. Серед підтверджень, без яких зостався оборонець Ігор, витяг або копія наступних документів на вибір. Бойове донесення, журнал бойових дій, в якому є дані про оперативні завдання, вахтовий журнал, польовий лист, матеріал спеціального службового розслідування за фактом поранення. Тепер отримати статус учасника бойових дій можуть військовослужбовці, резервісти, добровольці, тобто територіальна оборона теж. Більше ви бачите на своїх екранах.
Вони подають заявку в Міністерство у справах ветеранів з відповідним пакетом документів. Ми приймаємо рішення.
Тільки у Мінветеранів ухвалили 118 таких. Силові ж структури підтвердили орієнтовно 100 тисяч учасників бойових дій. Ще десятки, а то й сотні тисяч чекають на заслужене посвідчення, а з ним і на пільги від держави.
Новими змінами до закону створюється єдина база електронна всіх військовозобов'язаних. Треба цю базу, відповідно, розвивати, доповнювати для того, щоб автоматично потім людина пішла до військкомату, мобілізувалася, пробула на лінії зіткнення відповідно і отримала посвідчення. І нічого для цього їй подавати не треба.
Чи підтримають ініціативу з народу народні ж обранці, поки не коментують. Тим часом силові відомства перекладають стоси паперу зі столу на стіл. А військовослужбовець Ігор вже й бригаду змінив, і на статус учасника бойових дій подався вдруге.
Ірина Кондрачук, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.